Буцький каньйон, Черкаська область, Україна. Посеред зелених просторів Черкащини заховано місце, де камені пам'ятають інше небо. Село Буки. Тихе, наче забуте кимось із великих творців світу. Але воно відоме своїм унікальним природним ландшафтом, мальовниче місце на річці Гірський Тікич, яке називають Буцьким каньйоном. Скелі каньйону сягають 20-30 метрів у висоту, і їхній вигляд справді вражає. Масивні брили граніту, звивиста річка, водоспади і вузькі ущелини створюють неймовірну картину. Цей каньйон, ніби шрам на землі, такий древній, що його доторк ще досі відлунює у воді. А вчені підтверджують, його камені пам'ятають світ, якого ми не уявляємо. Їм понад 2 мільярди років. Коли ще не було ні квітів, ні птахів, ні зірок у тому вигляді, як ми їх знаємо, ці скелі вже стояли. Це український кристалічний щит, одна з найдавніших частин земної кори Європи, яка вийшла на поверхню ще в докембрійську еру. Ось кілька легенд і цікавих фактів про Буки та Буцький каньйон. Кам'яний млин. Історики стверджують, що наприкінці 19 століття тут була одна з перших малих гідроелектростанцій на території України. Руїни старовинного млина і частини греблі досі стоять серед скель, надаючи місцю загадковості. Каньйон і козаки. За іншою легендою, в Буцькому каньйоні переховувалися козаки, які будували тут схованки і використовували скелі для оборони. Нібито деякі вузькі проходи і печерки в скелях залишилися ще з тих часів. Спів скель. У вітряну погоду кам'яні стіни каньйону видають особливі звуки, які місцеві називають співом скель. Кажуть, що це духи древніх велетнів нагадують про себе. Дивна вода Тікича. У водах річки Гірський Тікич іноді можна побачити цікаві міні-водоверті і течії навіть у спокійну погоду. Місцеві вірять, що це сховані підводні ворота, через які вода тече не тільки поверхнею, а й під землею. Феномен трьох річок. Місце злиття Гірського Тікича, Гнилого Тікича і Вільшанки відоме як місце поєднання трьох вод. Один із небагатьох таких природних феноменів в Україні.